Добрий день! Сьогодні говоритимемо про психологічну гнучкість, від якої безпосередньо залежить якість нашого життя, що підтверджують результати довгострокових наукових досліджень. А що ж це означає? Психологічна гнучкість – це здатність підходити до ситуації відкрито, усвідомлено та уважно, а також робити ефективні кроки, виходячи із своїх цінностей, тобто глибинних уявлень про те, ким ви хочете бути і яких принципів дотримуватися у вашому житті. Давайте розбиратися. Повернемося до теми автоматичного мислення. Що це таке? Тобто ми часто мислимо автоматично, реагуючи на ситуацію, виходячи з нашої системи пам'яті. Тобто ситуація нагадує нам пережитий вже в минулому досвід, і ми просто користуємося цим, ми просто реагуємо автоматично так, як ми вже реагували колись. І часто це дуже корисні реакції, які економлять нам сили і час, особливо в побуті. Ну, ми вже один раз навчилися, як нам ключ вставляти в замок, і ми не дивимося, як на незнайомий предмет на ключ, да? Не робимо кожен раз вибір і не приймаємо рішення, якою стороною і куди його вставляти, та, насправді. Тобто це є приклад такого побутового автоматичного мислення, автоматичних дій. Ми знаємо, що цей, цей предмет нагадує ключ, ми знаємо, робимо висновок несвідомо, автоматично, що це ключ, ми просто ним користуємось, все добре. Або так само ми вимикаємо, вимикаємо газ на кухні, якісь електроприбори. Але все це, вся ця конструкція побудована на нашому, на системі спогадів і на сформованих умовних рефлексах, і частково на безумовних, звісно, вона може зіграти з нами злу шутку в стосунках. І це часто ми бачимо в сімейних стосунках, або просто в ставленні до людей. Хтось якось подивився, о, ця людина мене не поважає. Хоча, по факту, ця людина просто примружила очі. Але якщо в досвіді був, була агресія у вигляді знецінення, неповаги з чийогось боку, і людина при цьому мружила отак от очі, це вже є тригером, і ми автоматично приймаємо рішення, не враховуючи справжню ситуацію, що ця людина нас зневажає, і що ми робимо? Можливо, ми зберігаємо себе, а можливо, ми втрачаємо нові можливості. Психологічна гнучкість передбачає два ключові моменти. Перший момент – це здатність бути присутнім в теперішньому моменті, тобто оце те саме пресловуте бути, жити тут і тепер.
і реагувати відкрито згідно тих обставин, що відкриваються прямо зараз. Ну і також це про те, як зменшувати вплив звичних, автоматичних або навіть автоматичних обтяжливих думок та почуттів. І друга, друга риса – це здатність до проактивності, тобто це вміння реагувати усвідомлено, а не імпульсивно, не реактивно, діяти згідно своїх внутрішніх переконань і цінностей, пристосовуватися до ситуації, яка є наразі, а не яка відбулася колись, на відміну від автоматичного мислення. Психологічна гнучкість допомагає нам ефективно працювати зі складними емоціями, переривати марні розумові процеси, також долати обмежувальні бар'єри, зосереджуватися на тому, що ви робите прямо зараз, залишаючись в теперішньому моменті, та змінювати неефективні і саморуйнівні моделі поведінки. Це сприяє побудові міцніших стосунків. Як же на це вплинути? Бо говорити про це добре, але як розвинути психологічну гнучкість, як підвищити якість вашого життя? І тут нам дає відповідь моя улюблена полівагальна теорія, про яку я вже говорила в одному з своїх відео. Ми можемо сказати, що в основі психологічної гнучкості лежить так зване вікно, вікно толерантності. В основі наших емоцій, наших реакцій, мотиваційних та захисних, лежать реакції нашої вегетативної системи, яка ділиться на три ланки, да, умовно ділиться. Тобто це вентральний блукаючий нерв, дорзальна гілка блукаючого нерва та симпатична частина нервової, вегетативної нервової системи. Вентральний вагус відповідає за систему взаємодії, залученості, гри, близькості, теплоти в стосунках, оптимального рівня здоров'я, за відновлення та розвиток. Далі, симпатична гілка відповідає за захисні реакції бий або біжи, тобто це та підсистема вегетативної нервової системи, яка активується, коли нам треба активно вирішувати проблему, та виділяється енергія на те, щоб вирішити щось, справитись якось, променеджити або втекти. І якщо перші дві стратегії, стратегічні лінії не спрацьовують, наше тіло підкорюється стану гіпоактивації, тобто відбувається завмирання, відключення, замороження, активується дорзальна гілка блукаючого нерва, нервуса вагуса, яка відповідає за економію енергії, ну або за підготовку до смерті в тваринному світі. І наша задача – дбати про оптимальний баланс взаємодії між цими гілками і не зависати в жодній з них. Це позбавляє нас гнучкості реагування в зв'язку з реальністю. Тобто вікно толерантності – це діапазон нервової активації, в якому людина здатна відчувати наявний рівень збудження або гальмування, не втрачаючи здатності регулювати ці стани, не втрачаючи здатності до свого усвідомленого вибору, усвідомлювати власні емоції, взаємодіяти з іншими людьми, мислити здраво, тобто ясно і усвідомлено. Тут є головним в цьому вікні вентральна гілка блукаючого нерву, яка регулює всі інші. Якщо відбувається гіперактивація, тобто збудження зашкалює, це може бути тривога, паніка, гнів. І тоді цей вентральний вагус вимикається. І це проявлятися може у вигляді імпульсивної або навіть хаотичної поведінки, коли ми діємо, не усвідомлюючи власного вибору. Також це може бути гіпоактивація, тобто відключення, апатія, замородження. Ми відчуваємо безсилля, безпорадність, падіння енергії, нас наче паралізує, туман в голові, як ватою набитий. Тобто це все активація дорзального вагуса. Тобто вікно нашої толерантності – це здатність реагувати, не втрачаючи контроль над власними реакціями. В когось воно вужче, а в когось ширше. І чим більше неперетравленого, болісного, навіть травматичного досвіду, тим вужче це вікно. І тим менша здатність спокійно і контрольовано переживати складні емоційні стани і діяти в зв'язку зі своїми стратегічними цілями та цінностями. Саме вікно толерантності або психологічна гнучкість – це є те, що ми напрацьовуємо в терапії, розширюючи внутрішню витривалість до сил протирічивих емоцій, виокремлюючи тригери, що заховані в системі спогадів і запускають реакції, що можуть бути неадекватні поточній ситуації. До речі, запрошую вас до мене в терапію, у мене є декілька місць. Будемо розширювати вікно толерантності і будемо напрацьовувати психологічну гнучкість. Також фізіологічне вікно толерантності можна і потрібно збільшувати самим, якщо воно, якщо ви відчуваєте, що воно недостатнє, якщо ви схильні до імпульсивних дій. І для цього є спеціальні нейронні вправи. І якщо їх тренувати в спокої, вони як навичка спрацюють, коли ви вилетите за рамки вікна толерантності, і тоді ви зможете повернутися в нього.
використовуючи інструменти гнучкості. Ці вправи дуже прості, по суті, їх можна виконувати в будь-який час доби. Це займає буквально пару декілька хвилин, але це дуже корисно. Ну, перша вправа – це заземлення через відчуття. Тобто мета цієї вправи – повернення до тут і зараз, до тут і тепер. Завдяки цій простій вправі відбувається також активація такого корисного, такого потрібного нам вентрального вагуса. Заземлення через відчуття – це може бути звернення до власних почуттів, наприклад, назвати три речі, які я бачу зараз. Я бачу олівець, так? Я бачу листівочку у мене на столі, я бачу чашку. Так? Назвати одну-дві речі, які я відчуваю. Наприклад, тілом я відчуваю дотик тканини, я відчуваю прохолоду цієї чашки, я бачу малюнок на ній. Все, я вже заземлилася, я укорінилася в теперішньому часі. Друга вправа, яка мені дуже подобається, яка є дуже корисною, ну, окрім відомих вам вправ на дихання, коли ви можете просто зосередитися, зосередитися на своєму тілі, що дихає. Ще можна робити таку вправу «Я не мої думки». І мета цієї вправи – роз'єднатися з важкими емоціями чи думками, не втрачаючи контроль. Кроки. Помітити думку, яку ви думаєте. Наприклад, це може бути думка, да? Я не справляюся. І додати фразу «Я помічаю, що в мене є думка, що наче я не справляюся». І це вже створює дистанцію між вами і цією думкою. І ви виходите в стан спостерігача, активуєте вентральний вагус, і ви вже не, ем, не жертва своєї думки і реакції, яка слідує за нею, емоційної, неприємної, а ви вже спостерігаєте, бо ви більше, ніж думка, ви ж, ви можете обирати, що думати про себе, про те чи про інше, насправді. З вами була я, Марія Міловідова, сертифікована та акредитована гештальт-терапевтка, ді бі ті-терапевтка, лікарка, психотерапевтка. Чекаю на ваші відгуки, коментарі, на ваші вподобайки, підписки на мій канал. Це дає мені мотивацію продовжувати. Також запрошую до мене в терапію.